Всім привіт! І залітає на продаж ось така Панама, трьохлітровий бензин на автоматі. Автомобіль офіційний, повністю обслугований від А до Я з мінімальним пробігом до 100 тисяч кілометрів, тобто 95, якщо я не помиляюсь. Автомобіль весь рівненький, весь в заводських зазорах, все в колір, без вм'ятин, без подряпин, без сколів, обслугований від А до Я, не вимагає не маліших вкладень. Стан сів та поїхав. Готова до будь-яких перевірок на любому вашому СТО. Тонована на оригінальних легкосплавних дисках, майже на новій літній гумі, безключовий доступ на всі двері, шторки на задніх дверях. Ось такий шкіряний салон, просто в ідеальнішому стані. Клімат для задніх пасажирів, підігріви, вентиляція. Автомобіль на дуже-дуже жирній комплектації та в дуже-дуже гарному стані. Ось таке сидіння водія. Просто все в ідеалі. Електрорегулювання сидінь, повний електропакет, пам'ять сидінь, датчики світла, датчики дощу, повне мультикермо, круїз-контроль, багатозонний клімат-контроль, вентиляція та підігрів сидінь, гарна мультимедіа, камера заднього виду, парктроніки вколо, також є люк. Пробіг 94 тисячі кілометрів, двигун та коробка почувають себе просто прекрасно, ні чеків, ні помилок не горить. Автомобіль працює як годинник. Просто ідеал. Хто шукав собі дійсно Панамеру в стані нової автівки, цей варіант ідеально для вас підійде. А переглянути та придбати цю красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, в нас є trade-in.